Шановне журі, вашій увазі пропонується відеозвіт виявлення токсичності ґрунтів методом біотестування. Дослідження проведене у квітні-травні дві тисячі двадцять третього року Юстиною Мариняк та Веронікою Мещеряковою за підтримки учасників спільноти «Еко-патруль» двадцять третьої школи Львова та керівництва нашої вчительки пані Наталі Шувар.
Метою дослідження було визначити токсичні властивості ґрунту методом біотестування. Згідно додатку три до листа НЕНЦ від двадцять восьмого нуль другого дві тисячі двадцять третього року номер сорок п'ять перед нами було поставлено ряд завдань.
Тому було придбане насіння редиски, гірчиці та цибулі. При розкриванні пакетиків для підрахунку насінин ми виявили, що редиска сорту «Лада» забарвлена у синій колір, ймовірно, була оброблена міндобривами, хоча на упаковці цього не зазначено, тому ми її вилучили із дослідження.
Чашки Петрі – зручна ємність для вирощування як мікроорганізмів, так і пророщування насіння рослин. Але у школі лише дві одноразові пластикові.
Звісно, їх можна придбати. От тільки кошторис на цьому етапі склав понад вісім тисяч гривень.
Їх ми заробимо на шкільному ярмарку після перемоги. Оскільки ми еко-школа, то вирішили використати всі підручні матеріали. Колись вони могли стати частиною сміттєзвалища, але ми екосвідомі і дамо друге життя усьому, перш ніж річ стане непридатною.
Замість чашки Петрі ми використали металеві кришечки від однотипових закруток, щоб знівелювати вплив сторонніх речовин, а також одноразові контейнери від харчових продуктів, у які супермаркети активно пакували всі вагові продукти під час локдауну без права на відмову. Увесь цей посуд попередньо продезінфікований гірчицею і вважається умовно чистим.
Фільтрувальним папером нам слугували щільні серветки, які не розлізаються у воді.
Ємністю для води, попередньо прокип'яченої та відстояної, прислужився вживаний, але чистий паперовий стаканчик.
Кількість води ми дозували шприцом, який раніше використовували для годування малесенького голуба.
Наважки ґрунту відбирали лабораторними шпателями у тарталетки, які залишились після смачнюсінького печива. Виміри здійснювали на вазі ес еф чотириста.
Насіння у кількості тридцять штук попередньо відраховували, використовуючи кришечки від ємностей, які у Львові поки що не переробляють.
Для етикеток ми використовували незадруковані відрізки офсетного паперу.
Ми спланували маршрут із забором ґрунту на чотирьох локаціях.
У неділю тридцятого квітня актив спільноти «Еко-патруль» здійснив забір зразків ґрунту для дослідження на токсичність у рамках фінального етапу всеукраїнського юннатівського природоохоронного руху «Зелена естафета» дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього навчального року. Для порівняння відібрали зразок контроль в умовно екологічно чистій території Яворівському національному природному парку, ес ем те Івано-Франкове, Львівська область. А ще спостерігали за поведінкою черв'яків, вужа та гризунів у їхніх природних умовах. Щиро вдячні молодшому науковому співробітнику науково-дослідного відділу пані Оксані Годованець за супровід у такій цікавій пригоді. Завдяки розповідям пані Оксани з'явився план на відвідання Яворівського ен пе пе під кінець навчального року, адже так хочеться побачити загадкові Чорні озера.
За Львовом є найбільше скупчення автотрас, перехрестя кільцевої дороги Е сорок і траси М десять, де ми і здійснили забір зразка. Третій зразок ми відібрали на газоні біля люка з бензином «Мустанг дев'яносто п'ять» на автозаправці ВОГ, траса М десять. І четвертий зразок ґрунту з газону біля середньої загальноосвітньої школи номер двадцять три, вулиця Варшавська, сто двадцять шість.
З сьомого до одинадцятого класу учні поглиблено вивчають екологічні взаємозв'язки на таких предметах, як аптека природи, екологія рослин, мій екологічний вибір тощо. Восьмикласники зараз вивчають тему стійкість рослин до несприятливих факторів зовнішнього середовища, тому були залучені у наше дослідження. Згідно з методичними вказівками, насіння відраховували по тридцять штук кожного виду. Зважували по одному граму ґрунту, переносили у підготовлені так звані чашки. У чашки меншого діаметру вносили п'ять мілілітрів води, більшого – сім мілілітрів, забезпечили умови, наближені до умов термостату. Чашки вкладали у пластикові контейнери, далі у картонні коробки, їх у шафу найтеплішого класу школи з температурою приблизно двадцять два градуси Цельсія. Виявилось, що це навіть весело і захоплююче.
Щодня впродовж трьох діб вели спостереження за паростками. На слайді найбільш вдалі фото. Як бачимо, для проростання цибулі треба більше ніж три дні, тому решта повторностей здійснено лише на гірчиці та редиски.
На третю добу проростання ми вимірювали довжину пагонів і коренів гірчиці та редиски, вирощених на різних ґрунтах. Отримані дані вносили у таблицю Excel дві тисячі шістнадцять. Користувалися статистичними функціями, обчислюючи середнє арифметичне, середнє абсолютних значень відхилень, стандартне відхилення на основі вибірки, найбільше та найменше значення у списку аргументів, моду, тобто вертикальний масив значення, які найчастіше зустрічаються або повторюються у діз-, діапазоні даних, медіану, дисперсію на основі вибірки та коефіцієнти варіацій. Статистична обробка результатів показала сильний розкид даних у вибірці, відповідно, високе відхилення. Тобто різниця між варіантами недостовірна. Це можна пояснити явищем алелопатії, адже перевищено норму висіву насіння редиски та гірчиці. Крім того, для хрестоцвітних характерна природна висока мінливість ростових параметрів усередині вибірки.
Попри це, розрахунок у відсотках показує зниження довжини пагонів і коренів у дослідних зразках щодо контролю. Згідно досліджень Білявського та Мисливої, нетоксичними для гірчиці є лише ґрунт газону автозаправки. Щодо редиски, то усі дослідні зразки пригнічували ріст пагонів і коренів від десяти до п'ятдесяти відсотків. Відповідно, класифікуються як слаботоксичні ґрунти. Згідно даних літератури, при забрудненні ґрунту нафтою менше п'яти відсотків відбувається стимуляція росту кореня конюшини, схожості насіння льону та соняшника. Ймовірно, що у випадку зразка із автозаправки забруднення ґрунту було у стимулюючій концентрації. Ці ж автори вказують, що кращими тест-культурами на нафтове забруднення є льон звичайний, соняшник однорічний, гречка посівна, тоді як хрестоцвітні неоднозначно реагують на зміну концентрації нафти у ґрунті. Їх ми використовуємо у наших подальших дослідженнях. Ґрунт, відібраний на перехресті кільцевої дороги Е сорок і траси М десять, чинив однозначно токсичний вплив на обидві тест-рослини. Щодо автозаправки, то й в цьому випадку, ймовірно, спостерігаємо вплив стимулюючої концентрації бензину.
Згідно літератури, проростання насіння і ріст гірчиці та редиски може мати вплив на склад та pH ґрунту. Тому ми провели відповідне визначення за допомогою універсальних індикаторних папірців із шкалою pH на упаковці. Так, pH ґрунту з автозаправки становив шість, траси та газону школи п'ять та п'ять, а з Яворівського національного природного парку п'ять. Отриманий результат співпадає з інформацією в інтернеті щодо ґрунтів Яворівського національного природного парку.
Згідно літератури, pH п'ять цілих п'ять десятих зразків ґрунту, зібраних біля школи та траси, сприяло підсиленню токсичної дії важких металів з вихлопних газів автомобілів, що сукупно спричинило зниження схожості насіння та пригнічення росту трьохденних паростків гірчиці та редиски.
На нашу думку, середньокислий ґрунт у контролі теж міг спричинити гірші показники у редиски, що у свою чергу для подальших досліджень слугуватиме зміною тест рослин. За результатами досліджень зроблено висновки, озвучені впродовж доповіді. На основі виявлених недоліків зроблено рекомендації для наших подальших досліджень.
Отже, на основі проведеної роботи можна констатувати, що усі завдання із виявлення токсичності ґрунтів методом біотестування виконано і мета досягнена. Дякуємо за увагу!